Увага не просто ресурс, а стратегічна перевага.
Медіа на повній швидкості врізались в стіну шиїшну.
Це дилема, як бути у видачі і щоб тебе не обкрадали, да?
Хто в Україні отримав хоч долар від ШІ?
Ми спостерігаємо, що ви останнім часом побудували потужну екосистему своїх медіапродуктів,
Хороші медіа, вони перестають бути інформаційними кампаніями, да, а вони стають кампаніями, які генерують і дають знання.
щоб врешті-решт наші клієнти отримували позитивний бізнес і прекрасні бізнес-результати. Колеги, вітаю! Ви неймовірні після такої ночі. Я бачу, відчуваю цю енергію. І Future Lab достоїн, щоб ми сьогодні зустрілися і обмінялися досвідом. Ми живемо в час, <laughs> коли увага не просто ресурс, а стратегічна перевага. Її зараз надзвичайно важко втримувати, тому вона така цінна. І той, хто навчиться працювати з нею стратегічно, той буде формувати собі майбутнє. Бо там, де вона є, виникає довіра, відбудовується вибір і розвивається бізнес. І ми всі з вами, як медійники, не просто боремося за неї, ми постійно вдосконалюємося, щоб направляти її на те, що дійсно має цінність, на якісний контент, продукт, технології, щоб врешті-решт наші клієнти отримували позитивний бізнес і прекрасні бізнес-результати. Forbes – це взірець бренду, який неперевершено працює зі своєю аудиторією. Тому сьогодні ми поговоримо з Борисом Давиденко, головним редактором Forbes Ukraine, про те, як будувати якісну увагу в умовах перенасичення контенту і ей ай-технологій. Борисе, я вас вітаю.
Вітаю. Дя-, дякую за стільки оптимістичних і, на мою думку, трохи переоцінених оцінок, але дякую.
Дозвольте... Дякую вам. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте увагу сьогодні, її цінність? І що нам потрібно знати, щоб навчитися вміти керувати її стратегічно?
Якщо чесно, то ми дивимось Трохи по-іншому на історію з увагою. Завдяки вам я дослідив історичне питання, тому що мені казали, що якось дуже довго часу чую про цю економіку уваги, про боротьбу за увагу. Да, і вперше ця концепція теоретично була сформована в сімдесят першому році. В дев'яносто сьомому вона була вже оформлена для веба, і з дві тисячі першого року ця економіка уваги – це мейнстрім. В дві тисячі десятому році появився новий мейнстрім. Це була, що економіка уваги – ніщо, а ось знання про поведінку аудиторії – оце золото. Да? А зараз там ШІ приніс якийсь новий віток. І якщо чесно, то ми як Forbes, як медіа, ми завжди розуміли, що ми в дуже-дуже нерівному а, положенні для того, щоб боротись за увагу. Умовно кажучи, да, там телеграм-каналу, який постить якісь алярми, чи медіа, які може дозволити собі заголовки, там стало відомо, коли Путін е, використає ядерну зброю. В них за рахунок того, що увагу привертає щось емоційне, щось, що лякає, ну, щось, що дуже відрізняється від е, нормального, ми б завжди програвали цю гру. Тому ми ніколи не хотіли бути, ну не то, що не хотіли бути, не ставили собі на мету бути гігантським медіа, яке будь-якою ціною має нарощувати охоплення, має залучати читачів. Такого просто ніколи не було. Ми завжди е, фокусувались на цінності, яку ми можемо принести своїй цільовій аудиторії, тобто підприємцю, топ-менеджерам, людям, які створюють додану вартість, творцям. І е, задача знайти цих людей, достучатися до них, е, бути, твори, робити дійсно те, що їм корисне, це була основна задача, ну, принаймні з того часу, як я працюю в Forbes, і я певен, що до мене теж.
Чи змінилася поведінка вашого споживача в моделі, ну, споживання контенту? <clears throat> От якщо говорити про довгі формати, чи є в них майбутнє?
Ну, відповідь буде, можна задати питанням на питання, а є майбутнє у ринка платівок? Да? Ну, він, там, кажуть, вже років п'ятнадцять в нього ренесанс і трохи зростає ринок платівок. Ну, ринок платівки – це, це не просто метафора чи порівняння. Тут є схожий момент. Платівки користуються популярністю тому, що для того, щоб послухати музику на платівці, ти маєш сфокусуватись, ти маєш робити це осознанно. Піти, протерти, поставити голку. Там, ну, це не те, що там включити в Spotify якийсь рандомний порядок.
То точно так же і у нас. Довгі формати Forbes, ну, безумовно, дуже мало людей зараз можуть прочитати текст, там, вісім сторінок журнальних. Не знаю, похлопайте, хто за останній місяць читав вісім журнальних сторінок тексту. Інтелігентно заслугу? Клас. Да, тому, повертаючись до вашого питання, це штучний продукт, він не потрібен широкій аудиторії, і ми, розуміючи це, ми намагаємось теж, там, щоб це була дуже така, ну, не, що цей вже продукт не сировина, да, це кінцевий продукт, але ця сировина, коли, коли, яка з'являється, коли ми збираємо велику історію, щоб вона використовувалась дуже різнообразно з різних платформ, з різних сторін. Тому, якщо там коротко, чи є майбутнє у довгого тексту? Так, є, але люди, які будуть їх споживати, вони закінчаться к дві тисячі шістдесятому року.
Зараз контекстні технології, зокрема геопошук, змінюють доступ до інформації. Хоча гео – це всього три відсотки, і ми бачимо, що Google намагається втримати пошук у себе, але це все розвивається, і ми це бачимо. Тому в нас є час підготуватися до цього, опанувати себе. Які є виклики це створює для брендів, які і медіа, які намагаються і хочуть залишитися релевантними?
Окей. Ну, к дві тисячі двадцять п'ятому року вже можна сказати однозначно, що медіа там на повній швидкості врізались в стіну шиїшну. Це співпало з тим, що останні років п'ять-сім всі соцмережі дуже активно песимізували видачу медіа, і по великому рахунку майже у всіх медіа, у всіх великих медіа основним каналом трафіка це були так чи інакше гуглівські сервіси різні, і поява ШІ, впровадження шиїшних самарі, ну воно ну, просто трафік у всіх медіа падає дуже-дуже сильно, там середній показник, здається, двадцять два відсотки, а якщо ми кажемо там про новинні медіа, це сорок-п'ятдесят плюс. Ми оцінюємо своє падіння десь двадцять п'ять відсотків, ближче до тридцяти. Але ми, скажімо, не дуже цим засмучені, да, тому що ми досить два роки тому прийняли стратегічне рішення, що ми видання Subscription First, ми перезапустили Paywall і е, Це не одномоментний процес, але ми десь всередині цього переходу, все, що ми робимо, воно дійсно subscription first. Нам важливо робити контент, за який люди готові заплатити гроші. Платити контент, за який наші читачі, споживачі будуть готові поновити підписку і знов заплатити гроші. Це складне завдання, така біг в колесі. Наразі в нас через один рік і вісім місяців десять з половиною тисяч підписників. Ми зараз відчуваємо себе на такому, ну, досить повільно зростає аудиторія. Треба вигадати щось нове, дати нову цінність, щоб прискорити цей процес. А, ну і відповідаючи на питання, це падіння трафіка, а, ну і ми помітили, не помітили, а цифри показують, що такої прям жорсткої кореляції між кількістю трафіка і кількістю підписок її немає. Да, кореляція все ж таки більше від того, наскільки е, якісним, наскільки унікальним, корисним буде ваш контент. І ми впали за останні шість місяців на тридцять відсотків трафіку, але такого падіння в нових підписників у нас немає.
Е, ну, тобто це дилема, як бути у видачі і щоб тебе не обкрадали, да?
Ну, це дилема, де ніхто нас не питав, ви участвуєте чи ви не участвуєте. Ні, просто шиїшні, е, всі чат-боти, вони поставили медіа перед фактом, що ми використовуємо все, що ви робили там десять, двадцять, сто років, і даємо це як цінність своєму споживачу, а ви за це отримуєте нічого. І ніхто там немає, ну, принаймні в Україні, ніхто ні з ким не торгується. Це великі медійні е, компанії світу, вони там домовляються, отримують якісь гроші. Хто в Україні отримав хоч долар від е, ШІ? Можливо, я просто не знаю. В Україні не стоїть таке питання.
Ну, будемо сподіватися, що цей підхід е, має змінитися е, у таких медіа, е, як ваше. Е, з, от, чи варто е, і доцільно брендам і компаніям е, інвестувати в повільну увагу? Тобто в контент, який має, має глибину, е, залученість, такий важкий, довгий. Воно не працює, не дає миттєвих результатів, але працює на довгострокову, на довгострокову лояльність. Як би ви це порадили?
Дивіться, я е, не буду корчити із себе такого е, бр... е, маркетолога, який знає, як треба робити брендом. Я не знаю, я трошки знаю про медіа. І я скажу, що безумовно варто, але є одне але. Якщо ви знаєте, як ви з цим довгим, класним, дорогим контентом дійдете до свого споживача. Питання саме в цьому. ШІ зробив контент commodity, контента немерено, безліч будь-якого, і навіть хорошого буде ставати все більше і більше. І питання в тому, як ви встигнете ви побудувати стосунки з, зі своїм споживачем для того, щоб вибудувати цю довіру, для того, щоб саме ваша рекомендація, саме ваш канал дистрибуції був у нього номер один, номер два в смартфоні, на столі, щоб він прочитав цей ваш контент. Тому перше питання – як визначити саме свого споживача і як побудувати з ним е, ці довірливі відносини.
Ми спостерігаємо, що ви останнім часом побудували потужну екосистему своїх медіапродуктів, які, на вашу думку, найкраще працюють на довіру, на довіру, так.
Я ж скажу когось одного, образи, образиться інше. Я думаю, що це працює прямо в комплексі. Ну, в цьому і сила такої багатоплатформеності, да, що ти можеш робити сайт, на якому є картина дня там, для підприємців, все найважливіше. Ти можеш, в принципі, інвестувати значні гроші в дистрибуцію цього контенту, але спрямовано, а не засівати все, да, щоб вишукувати цих підприємців. Ти е, можеш е, досить точково покликати їх на свою аудиторію на ті івенти, які їм будуть цікаві, там з ними буквально уділити майже кожному якийсь час, поговорити. Якщо мова йде про редакцію, то я думаю, що там зі всіма, хто, чи з більшістю, хто приходить поговорити, от, ну, це вже людські стосунки, це є якісь нішеві відеопродукти, які теж цікаві, які специфічні аудиторії. І все це в комплексі, воно вибудовує, ну, я сподіваюся, якийсь більш-менш міцний і довірливий зв'язок, де споживачі, читачі, ті, хто відвідують наші івенти, глядачі, вони вірять і бачать, що наш контент – це корисне для них знання. Оця от парадигма зараз, вона змінюється з того, щоб робити контент, на те, щоб робити і в своїй екосистемі компанії генерувати це знання, яке корисне саме твоїй аудиторії. Тобто медіа, вони перестають, ну це така остання теорія, да, що хороші медіа, вони перестають бути інформаційними компаніями, да, а вони стають компаніями, які дають, генерують і дають знання. В цьому така дуже суттєва різниця, тому що завжди медіа сприймалась як ті, хто беруть десь знання і перепаковують його і ретранслюють далі. А зараз що, ну, виявилось, що у великих медіа це потужні школи, потужні інститути, там багато експертизи, що вони самі по собі можуть, вони настільки добре знають, чим вони займаються, що вони можуть е, бути джерелом вже саме корисних знань для своєї аудиторії.
Тобто це золота формула успіху для побудови цих форматів. Це освіта, освітні, соціальні, іміджеві. І головне, щоб вашому споживачу він отримав свій корисний досвід і знання від цього.
Ну, так, ну якщо на нашому прикладі конкретному, коли перше прийшов Forbes в Україну, він робив тільки журнал, і, в принципі, цього було достатньо, щоб ця франшиза заробляла мільйон доларів в рік. Да, і, ну, це був дуже успішний. Зараз історія про те, що набагато більша редакція збирає набагато більше інформації, і ця інформація, вона перетворюється в івенти, вона перетворюється в рейтинги. Я певен, що вона почне перетворюватися в якісь освітні продукти, в якусь бі ту бі аналітику для керівників і власників бізнесу. Тобто це вже така зовсім набагато складніша і зовсім інша бізнес-модель. І сказати, що якась, ну, прозвучало слово там золота середина чи золота модель, у контексті для медіа взагалі недоречна історія. Я працюю в медіа з дві тисячі сьомого року, і тільки один рік був класний, дві тисячі сьомий. Да, а після цього це просто нескінченна череда якихось криз, переформатування моделей, пошуку способів монетизації і так далі, і так далі. І я думаю, що і, і нам в медіа, і вам в бізнесі треба забути про золоті часи. Золоті часи завжди були п'ятдесят років тому.
Який за останній час ви реалізували резонансний медіапроект, яким ви задоволені, який приніс хороші результати для вас?
Так, знов ви штовхаєте мене на тонку кригу, як там резонансне задоволення. Ну, я скажу, що, що нетипове ми реалізували. Да? Наприклад, в останньому журналі наш креативний директор зробив музичний номер, і прям він такий заморочився і зробив експериментальний експеримент. Він поєднав музику і дані, залучив е, е, крутих сучасних композиторів, і вони переосмислили контент. І прям, ну, от ми можемо сказати, що якщо ви е, купите останній номер журналу і по ку ар-коду перейдете на Spotify чи іншу платформу, то ви почуєте, як звучить журнал, як звучать дані, як звучать статті. І, ну, безумовно, такі виходи за рамку журналістики чи ділової журналістики, ну, ця історія там про те, щоб там бути е, з однієї сторони модним, да, а з іншої сторони показати, що е, Forbes – це не скучна історія про ебіду і там, не знаю, про якісь е, е, бюрократію Євросоюзу. А це історія про експериментальні, нові абсолютно речі, які можуть бути цікаві людям, які не мають зовсім прямого відношення до бізнесу.
Так, звучить дійсно неперевершено. Є в нас в, клуб, в Києві такий клуб, там, де знамениті джазисти, музиканти розробляють коктейль, дають йому назву і присвячують йому трек. І коли ти його, в принципі, його куштуєш, ти одягаєш навушники, получаєш задоволення. Але у вас краще, у вас по ку ар-коду ти спокійно собі читаєш своє чтіво і культурно розвиваєшся. Борисе, дозвольте, я вам задам це запитання. Я думаю, що багатьом цікаво це почути і зрозуміти. Яким є шлях компанії до публікації у Forbes? Тобто, які критерії визначають, що ця історія дійсно має значення, щоб бути представленою на ваших сторінках, на ваших ресурсах, ваших подкастах?
А, Євгенія, а ви запитуєте про позитивний кейс чи негативний? Тому що, ну, багато компаній, вони прям сильно не хочуть, щоб писали про, про них.
Давайте розглянемо обидва.
А, ну, окей. Якщо ми кажемо про історії, там, назвемо це успіху, да, хоча ми там такими категоріями не розмірковуємо, то, безумовно, це має бути компанія, яка, чи людина, яка результати якої вирізняються на фоні конкурентів. Вони можуть, скоріш за все, вони будуть вирізнятися чимось в кращу сторону, щось компанія зробила вперше, вийшла на якийсь ринок, запустила інноваційні продукти, зростає два-три роки набагато швидше за ринок, за конкурентів. Так, це може бути і там історія помилок, да, скільки-то там разів е, виходив хтось на якісь ринки, набив стільки-то шишок, чому він навчився. Да, але це там має бути дія і результат. Ну і ще дуже бажано, щоб все ж таки компанії якось навчились про це розповідати, тому що як же журналіст чи редактор про це дізнається? Да? Ну, хоч, хоч там перестали ховати свої дані, це вже було е, непогано. Ну, що стосується е, поган... ну, не те, що поганих кейсів, ну, ми ж е, думають, що Forbes пише тільки про успіх, але я думаю, що якщо взяти весь контент, там, сайтом, журналом, то історія якихось там, не знаю, невдач, якихось е, поганих результатів, невдалих перемовин, зірвавшихся угод е, і et cetera, et cetera, ну, його буде не сильно менше, ніж цих надихаючих історій, де можна чомусь повчитись. Тому що, ну, наша ж задача не розповісти про якусь ідеальну картинку бізнесу. Да? Ми хочемо покращити бізнес-культуру України для того, щоб бізнесу було простіше будувати великі конкурентоспроможні компанії там, світового рівня. Ну, наша амбіція вона така. І тому ми дивимося на все, як на великі удачі, так і на повчальні помилки.
Дякую, Борисе, за цю розмову. Вона була не лише про Forbes, <laughs> вона була про всіх нас, хто створює цікаві історії, формує довіру і кожен день бореться за увагу в час, коли кожна секунда має свою вагу. І я особисто переконалася, і я впевнена, що наша аудиторія також, що Forbes е, може дозволити собі бути глибоким і змістовним медіа, е, навіть коли алгоритми диктують щось інше.
Ну, я віддам пас, це не ми можемо собі дозволити, це в Україні є досить якісних споживачів такого контенту, тому його робимо. Якби вас не було, то весь цей якісний контент був нікому не нужен, і ми б вже давно закрилися і його б не робили. Дякую вам, що читаєте.
Дякую, Борисе, вам і вашій команді. Ми бажаємо вам е, сміливих історій від українського бізнесу, успіхів і перемог.